Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії кандидат на голову селищної ради Малі Тріскотуни Микола Станіславович Стулець. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Микола Станіславович, скажіть, будь ласка, як ви провели це літо? Літо 2015 року.
Ні, ну то що тут говорить? Звісно, жнива. Жнива — це перше, що ми зробили. То люди кажуть, що я все вкрав. Що значить все вкрав? Що значить все? Я всім все завіз. Всім все завіз. Папроцькому я завіз цей повне горище з пшениці. Отакий от горище, як ваше, це ячмінь на оці. Оце повне горище пшениці. І що? І що? Він замість того, щоб сказати мені спасибо, він балотирується на голову сільської ради.
А от дозвілля, як ви проводите дозвілля? Що ви робите для людей в селі?
Ми з жінкою дивились телевізор, значить, в Іспанії є фестиваль. От вона мені каже: от Микола, в нас теж в селі одна вулиця, одна вулиця. Значить, ми на ту вулицю вигнали людей всіх з села, вигнали. От, а з ферми випустили биків. І оце все, оце маса, оце через все село з биками, як казала моя вчителька математики, змішались вкупі коні й люди, миска тобі вареників. А потім вийшов Тореодор Ігорьок, ну, царство йому небесне, звісно, не все хорошо пішло, вот, з биками не так от просто справитися, но зато ми на стадіоні викосили весь бур'ян. А це вже плюс. А я що вам говорю?
Ну, а що ви можете сказати своїм односельцям, щоб вони голосували за вас?
Що я можу сказати своїм односельцям? Уважаємі жителі Малих Тріскотунів, я, Микола Стулець, зроблю все для того, щоб наше село Малі Тріскотуни вийшло на рівень районного центру. Бо в районному центрі балотирується мій кум в мери, а він паскуда, розвалив все за місяць. Я це знаю.
Село потрібно, щоб розвивалося. Що з приводу сільського господарства? Як у вас там скотина в селі?
Скотина в нашому селі тільки одна. І це Папроцький. Я вам серйозно говорю. Більше такого нема. Да, в нас пусті ферми. В нас пусті ферми, там нема корів. Ну ви зайдіть на ті ферми, подивіться наверх. Отакі голуби, отакі. Откормлені голуби. Ми вирішили, що голуби то є майбутнє нашого села. Ми будемо вирощувати голубів, робити з них тушонку.
Микола Степанович, ви з Попроцьким брати. Що стало яблуком роздору у вашій сім'ї?
Якщо груша, отаке на здоровенні груші, лімонки в мене в дворі ростуть. Значить, одна колись малому на голову впала, він до сих пор дебіл.
От я знаю, що в вашому селі легендарна церква. Як ви підтримуєте свою релігію в селі?
Релігію ми підтримуємо дуже хорошо, особливо в літній період. В літній період ми, значить, робимо що? Ми поставили кондиціонер. Новенький кондиціонер Hyundai, от такий десь, ну, здоровий, здоровий, я не знаю мощності, але по розмірам такий. Ну, є плюси, є і мінуси. Плюс то, що всі заходять, одразу тверезіють у церкві, це дуже хорошо.
А мінус в тому, що захрип весь хор і батюшка з ним. Ну, то нічого, ми думаємо, що на зиму вони відхрипнуть, все буде хорошо. До Пасхи все порішається.
Я також вірю, що все буде добре у цьому чудовому селі. Микола Степанович Стулець все зробить. І от, знаєте, наша передача підходить до кінця. От що ви хочете ще сказати своїм односельцям?
Що хочу побажати жителям села Малі Тріскотуни. Шановні жителі, бажаю вам поменше. От, робіть все правильно, не вірте отому. Не вірте. Що воно пікає все, я не пойму. Що пікає? Пікнуло це що?
Нічого не пікали.
Проплачено у вас, да?
Хто проплатив?
Проплачений канал?
Який канал?
Який канал? Де ми зараз знаходимося? На якому каналі ви мене пригласили, що питає? Попроськи все поплатив. Проплачено все.
Ким проплачено?
Я всім сказав, проплачений телеканал. Ти, паскуда, я це зараз задубашу. Ти Попроцький проплатив. Ну вибач. Ну, скільки? Скільки? Ну скажи, ну, скільки Попроцький заплатив? Ну скільки заплатив, скажи.
300.